Лину серцем до тебе, моє рідне село. Так називається книга про рідні мені села Новосілку та Княжу Криницю, яку написала Ольга Лаврик, яка також, як і я, є родом із села Новосілка. Мені ці слова так запали в душу, що і я вирішила так назвати своє відео «Лину серцем до тебе, моє рідне село», тому що всі ці слова линуть із моєї душі. Настільки тут усе рідне і серцю миле, кожна стежина, кожна вулиця, кожне деревце. І я хочу сьогодні трішки поділитися з вами оглядом своїх рідних країв. Звісно, мабуть, кожен рахує своє рідне місто чи село найкращим у світі, тому що тут все таке рідне та знайоме. Так вийшло, що рідних у мене два села. Одне там, де я народилася, жила, зростала, там, де батьківська рідна хата. А в інше я ходила до школи, до будинку культури, клубу, як кажуть у селі, до церкви на цілу ніч з однокласниками та друзями. Загалом, в Новосілці і Княжій Криниці пройшли мої шкільні та юнацькі роки. Село Новосілка входить до складу Княжекриницької селищної ради. Новосілка досить маленьке село, в якому зараз переважна більшість жителів – це пенсіонери. А Княжа Криниця – це доволі велике село із набагато більшою кількістю жителів. Обоє села газифіковані, мають водогін, навіть почали прокладати нове асфальтоване покриття по селу, яке, на жаль, не вдалося завершити, так як почалася клята війна. Знімала все це я вже пізньою осінню, влітку, звісно, все набагато краще, буяє квітами та зеленню. Але маю мрію провести ще і влітку колись зйомки, більш розгорнуто і детально, з висоти пташиного польоту, та тільки після закінчення війни. А зараз розкажу вам трішечки про мою рідну маленьку Новосілку. Це у нас будинок культури, який цьогоріч дуже гарно розмалювали. Велика дяка цим майстрам, які залишили тут таку красу. Не знаю, як правильно називається цей розпис, але дуже гарно. Любо дивитися.
А герб нашої держави взагалі чудово доповнює цю картину. В будинку культури є бібліотека, а з іншої сторони з окремого входу магазин, який цьогоріч, на жаль, закрився, тому що мало покупців у селі. Колись, в далекі минулі роки, це була школа, але потім школу перевели у Княжу Криницю, а тут зробили будинок культури, бібліотеку та магазин. Є також пам'ятник героям Другої світової війни. Все доглянуто, чистенько, гарно. Це у нас центральна вулиця, яка пролягає майже через усе село. Тут побудовані цегляні будинки, які ще колись будував колгосп. Дорога, на жаль, тут ще бруківка, хоча деякі частинки села мають і асфальтоване покриття. А окрасою нашого села, як для мене, є водойма, ставок, як у нас кажуть, який, на жаль, зараз приспущений, тому що осінь і проводиться вилов риби. Ми, коли приїздимо із сім'єю, то ми завжди йдемо прогулюватися до нашої водойми. Підемо прогуляємося по греблі, так ми кажемо. А влітку і покупатися ж, звісно, йдемо. Я виросла біля цього ставка. Тут я навчилася рибалити та дуже полюбила це захоплення ще з дитинства. Покійний тато дуже любив риболовлю і мене часто брав із собою, тому і привив, мабуть, мені ще з дитинства любов до риболовлі. А зараз і я залучила всю свою родину до цього захоплення мого дитинства. Тому в моїй сім'ї теж усі рибалки. А тепер ще трішечки оглянемо Княжу Криницю. Їдучи до неї, бачимо череду корівок. Зараз, як я бачу, їх теж у селах стає все менше і менше, тому що це дуже важка праця. Але, на жаль, у селі це один з основних заробітків, тому люди, хто має змогу, ще тримають таке господарство. А окрасою села Княжа Криниця, на мою думку, є церква. Це храм Успіння Пресвятої Богородиці Православної церкви України. У 2009 році, коли відбулося відкриття та освячення храму, він підпорядковувався Московському патріархату. Але у 2014 році, завдяки клопотам настоятеля храму отця Володимира та дружній громаді села Княжа Криниця, церква перейшла до Православної церкви України.
У самому храмі дуже красиво. Тут відбулося наше з чоловіком вінчання, тут я хрестила свого сина. Хоча жили ми тоді у районному центрі, але приїздили і на вінчання, і на хрестини сюди, до цього храму, тому що хотілося тільки тут, тільки в рідній церкві та в рідному селі. На жаль, не маю зараз змоги показати храм зсередини, тому що я була в такий час, коли церква вже закрита, але в майбутньому маю таку мрію. Тут на горбочку біля церкви трішечки видно, як розкинулося село Княжа Криниця. Але це тільки її маленький шматочок, а саме село ще дуже велике. У Княжій Криниці теж є досить велика водойма. На карті ці водойми Новосілки та Княжої Криниці позначаються як річка Гірський Тікич. Але в селі ми всі звикли називати просто Ставок Княжівський та Ставок Новосільський. І Княжу Криницю ми теж називаємо скорочено Княжа, хоча правильно було б називати Княжа, тому що по легенді берегом річки проїжджав князь, і нібито його коні та візок провалилися глибоко крізь землю, і звідти забили могутні джерела. Князю місцевість сподобалась, він побудував тут замковище, оточив його ровами та валами, а там, де били джерела, була викопана криниця. Коли ж виникло поселення, його так і назвали – Княжа Криниця. Але ми чомусь привикли називати його просто Княжа. Дуже приємно радує око, що громада села так гарно займається благоустроєм цих населених пунктів. Подивіться, як гарно насаджені квіти, скрізь порядочок. А погляньте тільки на цю зупинку, як гарно тут все намальовано. Ця двоповерхова будівля – це був у нас колись торговельний центр. Зараз, на жаль, не працює, але магазини у селі є. І навіть, звісно, нова пошта. Куди ж зараз без неї?
А який красивий будинок культури! Все в патріотичному стилі. В будівлі є також велика бібліотека, спортивний зал, танцювальний зал, колись ходили сюди до клубу на танці, та досить великий зал для глядачів на 400 місць. Зараз тут часто проводять благодійні концерти, щоб зібрати хоч якісь кошти для підтримки хлопців, які служать у ЗСУ. Ну а стела села – це взагалі супер, дуже гарно. Пишаюся своїми селами. Навпроти будинку культури будівля, в якій знаходиться сільська рада, та колись була контора, коли ще був колгосп. Біля будівлі все дуже гарно прикрашено квітами, та навіть є плетена огорожа з різними прикрасами на ній. А як тільки гарно та патріотично розмалювали приміщення Укрпошти. Є тут на малюнку навіть наша мрія. Ще хочу показати вам етносадибу у нашому селі. Називається вона Садиба Остапа. Власниця цієї садиби пані Оля, яка є засновницею мистецького етнопростору та фундаторкою зеленого туризму у Монастирищенській громаді, зберігає та продовжує українські традиції та культуру. Також у пані Олі є тут гончарна майстерня, влітку лавандова галявина з фотозонами та дуже багато всього цікавого та красивого з нашої української культури. І я маю намір також колись потрапити до пані Олі та відзняти і показати, яку красу творить ця майстриня. Ось така вийшла невеличка відеорозповідь про мої рідні краї. Звісно, я показала тільки маленьку частинку огляду наших сіл. Дуже хотілося показати ще й школу, і садочок, які у нас теж дуже гарно оформлені, та ще багато чого. Але в мене просто були обмеження в часі. Та я думаю, що продовження огляду обов'язково ще буде. Ну а поки що я відзняла хоча б маленьку частиночку і ділюся нею з вами, наші підписники та глядачі нашого каналу. І я думаю, це відео буде приємно переглянути моїм землякам, односельчанам, які проживають так, як і я зараз, далеко від місця, в якому народилися і виросли, але завжди тягнуться сюди, до рідних країв, до батьківської хати.
Тому, друзі, кому сподобалася моя відеорозповідь, поставте вподобайку, підписуйтеся на наш канал та натискайте дзвіночок, щоб знати, коли вийде наше наступне відео. Всім до побачення!